Пане Максиме, доброго дня. Спеціально для вас знімаю відео. Так, значить, ми вже виконали гідроізоляцію, утеплили фундамент екструдованим пінополістиролом, ущільнили, зробили зворотню засипку, ущільнили ґрунт обов'язково вібротрамбовкою. Тепер тут ми знімаємо рослинний шар міліметрів десь на триста, робимо зворотню засипку глиною, трамбуємо вібротрамбовкою, засипаємо зверху щебінь та теж ущільнюємо максимально вібротрамбовкою, щоб не було далі просадки. Тут вибираємо трохи ґрунт, робимо заглиблення, так називаємо зуб, щоб зміцнити цей край. Тут ми залишаємо ікс пе ес, щоб був деформаційний шов та утеплення. Кладемо сітку на підкладки спеціальні та заливаємо бетон. А, ще тут або плівку треба покласти, або гідроізоляцію. Також можна ще додатково утеплити пінополістиролом. І тоді заливаємо бетон. Тут залишаємо утеплення. Потім робимо фасад. Це мінімум сто міліметрів, краще сто п'ятдесят. І перший лист на шістсот, це ікс пе ес в довжину, теж робимо з полістиролу, а далі вже вище піде пінопласт. Тут у нас водичка вже не біжить. Якщо через кілька років якась буде просадка, можна цей стик загерметизувати якимось герметиком фасадним для зовнішніх робіт. Ну, якось так.